Пані та панове, я вітаю всіх і кожного, хто долучається до перегляду каналу Прямий. Дякую за те, що ви разом із нами. Традиційно у цій порі розпочинається програма «Прямий контакт». Програму, яку страшенно ненавидять в Російській Федерації, яку за поребриком хотіли би заборонити, оголосити іноагентом і взагалі, щоб ми ніколи не виходили в ефір. Але, на щастя, вони не мають жодного впливу, жодної влади над нами. Ми тут, щоб захищати наш інформаційний простір. Ми тут, щоб не допускати поширенню російських наративів і ПСО, і брехні. І ми тут для того, щоб посміятися над ворогом, коли він дає нам привід. Не забувайте нас дивитися і в Ютубі каналу Прямий. Пам'ятайте, що там ви можете знайти багато чого цікавого, що навіть не завжди потрапляє в ефір, а найголовніше, в прямому сенсі, в наживо, просто зараз ви можете бути співучасником ще й нашої програми, коментуючи в секції чату, переглядаючи нашу програму. Всього, все, що вам потрібно, це заходячи на канал Прямий, знайти там окрему вкладку «Прямий контакт». І все, ви будете нашим співучасником. Ну а розпочнемо ми із надзвичайно красивого і приємного, те, що хочеться згадувати і ніколи не хочеться забувати. Сьогодні третя річниця першого удару по Кримському мосту. Всього Україна била по ньому тричі. Ранкова бавовна від восьмого жовтня двадцять другого року дуже потішила українців, бо ми побачили, як палає улюблена іграшка Путіна. Тоді служба Божа підірвала вантажівку із двадцятиоднією тонною вибухівки, замаскованою в рулони із пакувальною плівкою. Вибух був настільки потужний, що обвалив дві напівсекції автомобільної частини мосту і пошкодив залізничну колію. Росіянам знадобилося понад вісім місяців на відновлення переправи. Згодом було ще два удари. В липні двадцять третього року його атакували морські дрони, зруйнувавши одну секцію, пошкодивши ще одну. Ну а у червні цього року стійкість опор перевірили підводними вибухами. Чекаємо, чекаємо, бо далі точно буде і продовження неминуче. Цікаво, що з того моменту, як заговорили про передачу томагавків, ну, принаймні російські пропагандисти, найчастіше говорять про потенційні удари саме по Кримському мосту. Знаєте, коли ти розумієш і усвідомлюєш попри все, що ти незаконно перебуваєш на цих територіях, що ця споруда є незаконною, то ти усвідомлюєш, що, звісно, це жирна ціль для нас. Багато західні медії в двадцять третьому, двадцять четвертому і навіть в двадцять п'ятому роках писали про те, що ось-ось ми вдаримо по мосту. Ми це зробимо обов'язково, але, повірте, ніхто напередодні нічого анонсувати не буде. Ну і поки ми чекаємо на гучне падіння того самого незаконно збудованого мосту в Криму, щодня з'являється все більше хороших, тобто знищений росіян. Приміром, на Куп'янському напрямку група воїнів восьмого окремого полку сил спеціальних операцій зірвала наступ росіян. Спершу дронами загнали їх у будівлі, ну а потім зачистили територію. В результаті трьох російських військовослужбовців було знищено. Решта була вимушена просто відступити, як і має бути. Загалом росіяни, як ви знаєте, пруть в усі напрямки, не спиняються скрізь по фронту, але у той же час не мають жодних проривних якихось важливих досягнень. Подейкують, що на зимовий період, ну до тих пір, поки це взагалі природньо і сезонно можливо, Путін давав наказ взяти Донецьку область повністю, вийти на адмінкордони, але бачимо, що, от як говорив свого часу президент Зеленський, що на це у Путіна підуть роки, а не місяці, так, здається, все на це і схоже. Хоча Путін весь час повторює мантру про один народ, а його посіпаки розповідають про те, що української мови не існує. В Краснодарському краї подружжя оштрафували за виконання пісні українською. Їхній вчинок визнали як такий, що дискредитує армію. Як спів може це робити, зараз дізнаємося.
Гей, ми народ не скований, гей, Богом поцілований, гей.
Зрештою, я нагадаю вам, що проти нас часто використовують такий наратив, історію з тим, що ніби в Україні переслідують російськомовних. Хоча, якщо ви живете в будь-якому українському регіоні, в будь-якому, без перебільшення, то ви маєте можливість п'ятдесят на п'ятдесят зустріти як україномовного перехожого на вулиці, так і російськомовного. Правда, в нас з цих, з цим проблем немає. Виникає ж питання, враховуючи, що мільйони українців так чи інакше перебувають на території Російської Федерації, а що там із українською? Можна послухати пісню? І ось вам відповідь – ні, не можна. Ну а далі про інструкцію, як правильно вітати диктатора Путіна з родинами. Її випадково опублікувала у соцмережах депутатка від Тиви та координаторка жіночого руху за єдину Росію. Потім вона видалила текст, але він, звісно, залишився доступним в архіві. Чиновники долучилися до флешмобу. На випередки публікували вітання та прославляли тирана. Ну а діти у садочках співали пісні та фотографувалися із портретами іменинника.
Путін може, Путін може все, що завгодно. А чого він не зміг би, такого в природі не існує. З днем народження вітаємо і з любов'ю, щастя, радості бажаємо.
Це якийсь абсолютний жах. Знаєте, в Біблії написано: не створи собі кумира, але це точно не про Російську Федерацію. Нема в них воєнних героїв, і зрозуміло чому. Нема політичних, нема громадських, знищено абсолютно все. В них є тільки Путін. Справді, йому вдалося зробити так, щоб для більшості росіян його ім'я чи його прізвище асоціювалося із Росією в цілому. Недаремно ж свого часу було сказано, що є Путін, є Росія, немає Путіна, немає Росії. Ми з вами, друзі, на своєму віку обов'язково це твердження перевіримо, в цьому немає сумнівів. Ми побачимо, як буде помирати Путін, і я дико сподіваюся, що ми побачимо ще, як буде занепадати Російська Федерація.
Ну а в головних фанатах диктатора бабусі із отряду Путіна. Напевно, в них піднявся тиск чи сталася криза у креативній чакрі. Бо замість нового відео із привітаннями вони опублікували чомусь архівне. Ще уявіть собі за шістнадцятий рік. Може, там вони краще виглядали? Ось не дадуть їм тепер рублів на валідол. Не відпрацювали.
Поздравляем вас с днем рождения.
Вітаю вас з днем народження, здоров'я вам та вашій родині, успіху вам у вашій нелегкій роботі.
В легком пути, труде, чтобы наши враги
Щоб всі наші вороги зрозуміли, що ми сильні та міцні з вами.
Та вороги за цей час багато чого про вас зрозуміли, але навряд ви цим можете скористатися і навряд це вам на користь. Записати привітання не змогли, а ось час на відео із закликом не користуватися ві пі еном спромоглися. Отряди Путіна кажуть, не можна обходити федеральні заборони та дивитися закриті на Росії YouTube-канали та сайти. Не дай Боже, правда? Десь зараз в російській глибинці, яка дико переживала, що українці нападуть, будуть сидіти і дивитися програму «Прямий контакт».
Ну, включи.
Увімкни ві пі ен.
Включи.
Я не можу.
Ну, пожалуйста.
Ну, будь ласка.
Я не можу увімкнути ве пе ен. Я ж в отряді Путіна.
Закрой глаза.
Закрий очки.
Никакого.
Ніякого ві пі ен.
Видела, что
Ти ж бачила, що я його не вмикав.
Я видела.
Я бачила, бо інакше б ти до неї приєднався.
Загалом здається, що це не в характері росіян чинити супротив, відстоювати свої права та інтереси, дбати про свободу в найширшому її сенсі. Ну і, звісно, ті, хто працюють на Путіна, ті, хто обслуговують режим Путіна, ті, хто вже давним-давно проміняли майбутнє наступних поколінь, ну що вони можуть робити? Звісно, просто повторювати ті наративи, які зараз і так поширюються в Росії. Зокрема, це рух проти ві пі ен. Про вичерпання імпульсу для завершення війни проти України заявили в Росії. Страшне. Заступник очільника російського ем зе ес Сергій Рябков повідомив, що всі розмови про мир в Україні, про що говорили на Алясці Трамп та Путін, зійшли на нівець. І в цьому винні, перш за все, як і завжди, європейці.
Мощный импульс Анкориджа в пользу договоренности усилиями противников и усилиями сторонников войны до последнего украинца, прежде всего среди европейцев, оказался в значительной мере исчерпан.
Потужний імпульс Анкориджа і всі домовленості з силами ворога і прибічників гасел війни до останнього українця, перш за все серед європейців, виявився вичерпним. І це результат деструктивної діяльності європейців. І ми про це говоримо відкрито та прямо.
Это
От якби ми були поруч із цим Рябковим, не знаю за яких обставин, давайте полишимо саме цей нюанс, але були поруч, то було б логічно запитати, слухайте, а цей імпульс, він в чому проявився? Ну, в тому сенсі, що Дональд Трамп багато чого пропонував. Припинення вогню на тридцять днів, не бити по енергетиці і не тільки, але щось нічого не спрацювало. Росіяни не спромоглися навіть чогось найменшого дати із того, що хотів президент Сполучених Штатів Америки. Цей імпульс – це міф. Це повідок, на якому тримали росіяни Трампа, обіцяючи йому, що перемовини, дипломатія будуть продовжуватись. Але зрештою він нічого не досягнув. І, певно, він це точно зараз усвідомлює. Тож шантажувати його контактами, телефонними дзвінками, здається, вже абсолютно марно. Ну а ще на Євросоюз чекає глибокий економічний занепад. Так вважає російський політолог та пропагандист Станіслав Ткаченко. Він додав, що останнє розширення Європейського Союзу було дванадцять років тому. А це означає, що у майбутньому навряд чи ще якась країна до нього приєднається. Хм, цікаво, яку ж країну вони мали на увазі?
Европейская экономика растет медленнее, чем экономика любого другого региона планеты.
Європейська економіка зростає повільніше, ніж економіка будь-якого регіону планети.
В Европе происходит индустриализация, налицо миграционный кризис, да, у некоторых европейских государств, Франция или Италия, совершили ракеты, фактически это государства-банкроты.
В Європі відбувається індустріалізація, і тут ще й міграційна криза. От якщо взяти Францію, то це держава майже банкрут. Деякі держави – Угорщина, Польща, ну та ж Польща, яка ворожа до Росії, відкрито каже, що не бачить перспектив у Євросоюзі, і вони виступають проти запровадження єдиної євровалюти.
Некоторые государства Европы, скажем, Польша и Венгрия, чаще всего Польша откровенно враждебна России государства, заявляют о том, что они не видят перспективу европейской интеграции, ее расширения, поэтому, скажем, они категорически
Дивіться, яка історія. Поки росіянам для того, щоб вижити, судячи з усього, в благополучній і багатій Росії, як намагається це подати експерт, в Європі українські біженці, які, певно, не хотіли би там опинитися, але які лишилися без помешкання, без роботи, без можливості жити нормально і спокійно в Україні, отримують, наприклад, соціальні виплати, дуже високі. Такі, на які в Росії ніхто не може сподіватися, хоча Росія, нагадаю, нафтова, газова країна. А ще в Європі і досі існують соціальні стандарти дуже високі по освіті, по медицині. Щось безкоштовне, щось платне. Але в цілому те, що загніває, як люблять говорити в Російській Федерації, хто бував в Європі, той знає, як виглядають їхні міста, їхні країни, їхні індустрії. Ну і що вже говорити про Росію? Наш глядач, хто з нами давно, хто багато дивиться програму «Прямий контакт», знає, що таке середньостатистичний російський населений пункт, де немає каналізації, доріг, медицини, немає нічого. Зато Путін є. А от де сильна економіка, так це в квазі-республіках. На так званій Ел Ен Ер побачили чудо техніки – електроавтобус. Зірки місцевого розливу навіть презентацію цьому диву техніки, звісно, зняли.
Кабіна водія. Пункт керування. Валідатор. Сидіння. Поручні. Ручки. Бувайте!
Так, це косплей дуже відомого публічного ролику про західні іномарки дуже дорогі. Але чимось своїм похизуватися в квазіреспубліках, судячи з усього, не можуть, тож знімають те, що є. Мені це нагадало сюжети на російському телебаченні, як вони пральні на річці відкривали, як вони туалети відкривали. І це величезне свято та подія вселенського масштабу. Ну і, звісно, всі біди від жінок. Так вважають у московській церкві. Тут треба оговоритися, що всі біди, тобто всі російські біди, від всіх жінок, тобто російських жінок. Один із так званих священників, коли виступав перед вірянами, то сказав, що жінки сьогодні забагато хочуть і від чого чоловікам загрожує загибель.
Люди страдают из-за женщин.
Люди страждають через жінок. Скільки робиться злочинів через тих, які багато хочуть. Вона хоче жити як королева, а чоловік вже з останніх сил. Я ж бачу, скільки історій є, одна робота, інша, третя. Я дивлюся на нього, він ламається, він надірветься і все. Не буде чоловіка, а їй все мало, мало, вона хоче все, вона хоче те, вона хоче це, вона хоче відпочивати.
Он просто надломится, и все.
Знаєте, що дивовижно, я не перестаю дивуватися тому, як російські священики готові говорити про все на світі. Все засуджувати, а жінки, ну там постійно російські в них винні. Але при тому ані слова, ані пари з вуст, ані чирк про ес ве о і про війну. Тобто це не лихо, це не біда, від цього чоловіки не гинуть. Це прям манна небесна. Про це ніхто не згадує, хоча, ну ти ж типу священник, це не ок, війна це не добре. Але на таке не звертають увагу, ні-ні, там справді готові говорити про те, що скоріше, ну, жінки в усьому винні. Давайте їх, ну що, спалювати.